Угу. <laughs> І отак от сходу із невідомої посилки в нас відбувається телепортація в приблизно, я думаю, 2005-2006 моїх років, де я, маючи схоже щось на такий телефон, не такий мажорний, звісно, раза в два більший, але тим не менше бездротовий домашній стаціонарний телефон. Я думаю, більшість, хто нас дивиться із молоді, ті навіть не знають, про що я говорю. Але так, раніше були ось такі телефони. Була станція і була ось така трубка, з якою ти міг ходити по квартирі і розмовляти. І повірте, це була велика розкіш, тому що коли в тебе були дротові, це було просто жесть як незручно. А з цим ти навіть міг подзвонити корішу, сидячи в туалеті. Тобто, так як це ми робимо зараз. Месенджерів не було, але тим не менше. Не знаю, чи це щось може коштувати на сьогодні. Ось так це, до речі, виглядає. Ну, тоді це було круто. Бінатон, я не знаю, що це за фірма, але ми спробуємо продати це за 60 гривень. Якщо вдасться, то плюс 60 в копілочці. А ми йдемо далі. Так, тут була ось така коробка, видно, що вона розпаковувалася. І тут у нас навушники. Так. 3,5 роз'єм. Такі навушники, я так розумію, вони нульцеві. А може і не нульцеві. А, так вони взагалі не нульцеві. Я чомусь думав, що вони нульцеві. Бачите, а там уже подушечки прям поюзані, поюзані. Життя вони побачили. Просто в коробочку запаковані. Можливо, тому від них і відмовилися. Тому що коли оця шляпа лізе, то використовувати їх нереально, як на мене. Так, намагаємось ми це все просунути назад. Коротше, зробимо це пізніше. А тут я не впевнений, що це звичайні навушники. Написано headphones, sound limiting, lightweight і soft and comfortable. Ну, такі My Doodles якісь. Окей, відкладемо це в сторінку, подивимося пізніше, чи це може щось коштувати. Але через їхній стан я підправляв це все на лот, де за 60 гривень там продається 20, 30, 40 предметів. Це, до речі, в мене і це є в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього в описі. Тому йдемо.